Всім привіт! Ви на каналі Black Bike, мене звати Оля, і сьогодні у нас на огляді а, турінговий велосипед Kona Sutra двадцять третього року. Розглянемо, чим він може вас здивувати, для кого він створений і чому його так цінують у велотуризмі. Поїхали! Kona Sutra дві тисячі двадцять три – це повноцінний туринговий байк, створений для тривалих мандрівок і автономних поїздок. І почнемо з основи. Основа велосипеда – міцна хромомолібденова рама. На відміну від алюмінієвих аналогів, така сталь краще гасить вібрації, що робить її ідеальною для довгих дистанцій та поганих доріг. Окремо варто відзначити велику кількість кріплень для фляг, сумок, багажників і навіть кемпінгового обладнання. Тобто це справжній похідний монстр, якого можна налаштувати під будь-які задачі. Байк оснащено сідлом Brooks, культовим елементом серед турінгових велосипедів. Воно зроблено з натуральної шкіри, яка з часом приймає форму під райдера, забезпечуючи максимальний комфорт навіть у багатоденних поїздках. А щоб тримати кермо було так само зручно, руль обмотано мікрофіброю Brooks, приємною на дотик, з надійним хватом і класичним виглядом. За передачі відповідає Shimano джі ар ікс чотириста, надійний групсет, створений спеціально для gravel і турінг сегментів. Він забезпечує точне і плавне перемикання навіть на підйомах, у важких умовах або з повним багажем. Ще тут використовуються гідромеханічні гальма, які поєднують переваги гідравліки з простотою обслуговування механіки. Надійний вибір для тих, хто подорожує далеко від сервісів. Байк комплектується Schwalbe Marathon. Це без перебільшення топ серед турингових шин. Вони забезпечують захист від проколів, чудове зчеплення та витривалість у поїздках по будь-якому покриттю. Від асфальту до щебеню і навіть гравію. Ще з додаткових бонусів Kona Sutra оснащена низьким переднім багажником, який ідеально підходить для розміщення бокових сумок. А також є повнорозмірні крила. Тож Kona Sutra – це ідеальний варіант для тих, хто шукає надійного супутника у великих подорожах. Він продуманий до дрібниць, обладнаний якісними компонентами і готовий до пригод прямо з коробки. Якщо маєш запитання, пиши їх в коментарях або завітай до нас у Black Bike. До зустрічі на дорозі!